Пам'ятаєш, як ми у дитинстві бавились на березі Дніпра?
Так.
Андрію, подай м'яча!
Андрій, ну кидай! Ну скільки можна чекати?
На дворі холодна, сувора зима, і вчора сказали у школі: під браму столиці їх сунеться тьма душителів нашої волі.
Удома дбайливо книжки поскладав. Вернусь, буде час для науки. І вперше в житті по-військовому взяв військову рушницю у руки.
У матері сліз не було на виду, дістала вовняну хустину і ніжно закутала шию худу, щоб не простудився часом сину.
Як бруками рідного міста ступав, три чверті мільйонного міста, в загоні ні разу ніхто не спитав, чому нас іде тільки 300.
А там за Дніпром рівнина, рівнина, та й снігу ж ой понамітало, і суне зажерлива, мов сарана, ворожа московська навала.
Ні шанців, ні пригорбів для прикриття, а їх же по 20 на брата. Ой, дорого мусили кожне життя, життя українське продати. Боролися, як леви, завзяття в серцях. Чому ж їм набоїв забрякло? В багнети, і поле крутянське в снігах ворожою кров'ю набрякло.
Чорнів червонів потолочений сніг, день славу писав Україні. Боролись, аж поки останнім поліг юнак у вовняній хустині.
Що й далі будемо непохитно боротися, то ми переможемо!
Вперед ведуть, ведуть герої Крут, у безсмертя лежить їх путь. Вперед ведуть, ведуть герої Крут, через пам'ять мою ідуть.